Слава Господу, брати і сестри. Якось непривично, що тут людей нема, але ми повинні розуміти, ціла комірка поїхали в Яківські хутори. Я думаю, що, напевно, хтось і в Стрижавку поїхав на служіння, але якщо хто залишився, так як брат Сергій казав, а на що йти ще так далеко, та й гроші витрачати на маршрутку чи на ще щось, є онлайн, то знаєте як, то це неправильно. Це неправильно. Все-таки ми маємо спілкування один з одним, і так ми не почуємо в онлайн, як ми чуємо вживу, і ще навіть після служіння, та з кимось привітаємося та поспілкуємося. Ось, подивимося на нашу групу, як вони гарно співають. Хорошо співають чи ні? Слава Богу! Да, мені, мені подобається. <clears throat> Звернемося до Божого Слова, ось, бо ми для цього прийшли, щоб почути Господнє Слово, щоб прославити ім'я Господнє. І я зачитаю такі слова пророка Авакума. Пророцтво, яке отримав пророк Авакум в видінні: «Доки, Господи, благатиму, щоб Ти вислухав, доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш. Навіщо Ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка. Тому й закон втрачає силу і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право». Знаєте, я вчора прочитав цю книгу пророка Авакума. От, і оці перші слова, от ви їх уважно подивіться. От. І я думаю, в Ізраїлі було точно, як сьогодні в Україні. Люди перестали шукати Бога, не каються, пригнічують бідного, багатим вроді як все ні по чому, судочинство ніяке, корупція зашкалює. Ну так, як тут написано. Так, як тут написано. Знаєте як? І коли я прочитав цих всіх три глави, ось, і в мене визріла така думка, Авакум в цьому тексті показує, як виживати людям Божим в самі важкі часи і в трудній ситуації.
І в трудній ситуації. І це він задає питання Богу, каже, доки, Господи, благатиму тебе, до яких пір? І знаєте, що йому Господь відповів? А Господь йому сказав, я не буду всю, всіх три глави прочитувати, а Господь йому сказав, буде ще гірше. Хто пам'ятає цю книгу, прийдуть халдеї, халдеї і розказують, які вони як звірі. І буде крепша війна, ось, і буде, ну, дуже багато всякого лиха, будуть всіх знищувати, нікого не пощадять. І він знов задає запитання, а як же ж, Господи, в російському тексті каже, що святим очам твоїм не свойственно смотреть на злодіяння. Як же вони ще гірші? Як же ж? І Господь пояснює, що за те, що вони ще гірші, то їм прийде дуже великі рази ще більше і гірше. Але він каже, прийде час, і потрібно почекати. Прийде час. Мені один брат дзвонить і каже, каже, слухайте, стільки проклинають сьогодні цих ворогів, що вони там знищують наші города і в багатьох місцях знущаються над, над людьми цивільними і, і все таке інше, значить, і, і це, це ж ці прокльони, ну, збудуться. Я кажу, ну, слухай, а Іов казав, що коли моїм ворогам сталося погано, то я ніколи не радів. Чуєте? Оце Божі люди так мислять. Їм прийде возмездія, бо, бо прийде. Але це чоловік Божий радіти тому, що немає. Немає. Друзі мої, немає. І тому ось в такому стані знаходився Ізраїль, десь буквально перед, скажімо, асирійське, асирійська, скажімо, така ну, велика імперія почала втрачати свій вплив, а Вавилонія тоді навпаки підвищуватися, і ми знаємо, що прийшли вавилоняни, і так, як написано в книзі пророка Авакума, так вони поступали з Ізраїлем, поступали з народом Божим. Але, але дивіться, що далі, як молився Авакум, і дивіться, ось другий розділ.
Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюся, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Перше, що він каже, Авакум, яке його рішення він прийняв. Почути це все від Бога можна розчаруватися і впасти духом. А він каже ні. Ось. А він каже ні. Е, ми розуміємо, що тут метафора. Це не означає, що місто, можливо, він жив в Єрусалимі, і там якась башта була сама вища, ось, і він виліз туди та й чекав, коли це той Навуходоносор прийде. Ні. Це він в такому стані перед Богом, він каже, я просто буду чекати. Кого чекати? Бедствія. Чекати Бога. Чекати Бога. Він знав Бога. Він знав, що Бог милосердний. Він знав, що Бог справедливий. І він прийняв рішення чекати. Друзі мої, як часто в нас не вистачає того, щоб почекати. Ми, як люди, отакі по природі. Знаєте як? Ми привикли за роки, відколи, скажімо, прийшла свобода, з кожним роком якось у нас все, е, ну, діло покращувалося. То були гоніння, то ми собі в хаті тихенько служіння проводили, то ми ще, ну ось, ще старших людей вже небагато застали, коли, коли скажімо, ну, чергували майже на кожній вулиці. Ось. І тут так, ну, кисень, як кажуть, свіжий прийшов. Господь зруйнував, як кажуть, зруйнував цей Радянський Союз. Ось це, казалось би, в людських очах неможливо, але Божий був план. Ось, люди стали йти до Бога, і нам це все подобалося, і з кожним роком ставало краще, краще. В Вінниці якось так ми бачимо, що стали ми робити конференції, ось, приймали тисячі людей, селили в таборах і думали ще надалі. З одним братом я радився, каже, та нащо нам цей стадіон орендувати? Ми на старому місці, там площі хватає. І такий план був зробити таку відкриту площадку, як на стадіоні, щоб не жарко людям було, щоб добре було. Знаєте як? І люди, коли все хорошо, привикають, як ми з вами привикаємо, да? І кажеться, ну, чекаємо, щоб ще було краще, да? О, щоб ще було краще. Ось. Вже молодь зараз підростає, да? Ось. І скажіть їм, ну, чуть-чуть попрацюйте, купіть собі запорожця.
Бачите, молоді люди засміялися, не хотять. Ну, не, не хочуть. Не хочуть, ні, кажуть, лучше на заробітки та й якусь швиденьку іномарку куплю. Друзі мої, до хорошого ми привикаємо і очікуємо, що буде ще краще. А тут раз і цей краник перекрився, ось, стався коронавірус. Взагалі, публічне служіння заборонені, літаки не літають, всі кругом в масках ходять, треба і не треба. Ось кругом і, і прийшла війна. Чоловіків забирають, вбивають, лється кров, а разом з тим в суспільстві робиться отаке, як я прочитав. Із судочинством, і люди не каються. І казалось би, коли бедствія на Ізраїль, то їм треба було б каятися, до Бога взивати, а вони пригнічують, а вони там, ну, як кажуть, ведуть себе, ну, зовсім не по-божому, зовсім не хорошо. І чоловік Божий молиться, молиться і чекає, чекає відповіді у Господа. І я думаю, він показує нам, що робити в таких тяжких ситуаціях – чекати. Знаєте, кого чекати? Не біди чекати, Господа чекати. Ось співали два псалми і, і про Ісуса Христа, і про Бога, знаєте, як, як, що все в ньому, все в ньому. І не факт, що прийде, от ми молимося і за щось, молимося за здоров'я, і воно вже завтра прийде. Молимося за мир, щоранку молимося, по багатьох церквах молитва. Да, ослабіли, не так молимося, як перші дні, коли вже, скажімо, ну, армія ворожа вже була тут, тут, що осталося, може, дві-три години їхати танками до Вінниці, вже в районі Житомира, да? Крепше молилися. Ось. І якось затихли, перестали так молитися, друзі мої. Значить, що, не дочекалися. А він каже, що я виліз на башту. Ну, що таке чекати на башті? Тоді сторожі, сторожі. І ось його задача. Ви знаєте, що ще є в Біблії досить сильне місце, каже, що ворог, який бачив небезпеку і попередив народ, і небезпека прийде. Ось, і навіть якщо прийде, не, не хватить сили протистояти, ось, то вони самі винуваті. Але якщо сторож не пильнував, то, каже, взищу від крові цього сторожа, Господь каже. Ось, і то теж іносказання, знаєте як, тому що, каже, я вас поставив сторожами.
І сьогодні Господь церкву свою поставив сторожами, щоб ми на цій башті стояли. Знаєте як, коли я був ще в армії, ми були по черзі днівальні, стоїш всю ніч коло тумбочки, знаєте як, тому що всі сплять, а ти стоїш. Ну, нікого нема, можна й задрімати. А як щось трапиться, якась біда, а як хтось, хтось прийде, там старослужащі часом серед ночі ти приходили битися, що хоч може бути. Значить, чоловік, який поставлений стояти, повинен стояти і чекати. Чекати більше написано, як стражі утра, чекати Господа. Чекати Господа. Щоб чекати Господа, потрібно мати терпіння, да? Яків пише, що терпіння потрібно. От, щоб виконати волю Божу, потрібно терпіти. От, сьогодні не всі люди знають, що таке чекати. Ну, десь трохи трамвая почекали, да? Десь трохи трамвая, десь трохи тролейбуса почекали. Ось. А ми йшли до найближчого автобуса десять кілометрів пішки, і знаємо, на дванадцяту годину має бути автобус, і люди поприходили і чекають. На время не прийшов, годину чекаємо, другу годину чекаємо, і дехто пішов. Знаєте, а він обламався, приїхав, пізніше хто дочекався, сіли і поїхали. О, так, так було не раз, тому що автобуси в більшості там старенькі ці пазіки були. От, і, і чекати. І Господь хоче, показує нам, що навіть якщо так, то потрібно, потрібно чекати. Друзі мої, а чому чекати Господа? Ось, тому що Бог, Він є Бог милосердний, Він є Бог люблячий. Ось, і, і чекати з вірою. І чекати з вірою. От. Дивіться, що апостол Павло написав в посланні до римлян, п'ятий розділ. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу, і не лише нею, а хвалимося і коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Бачите як? Теж можна, коли страждання Паніка. Сьогодні таке популярне е, слово, яке кажуть, чоловік впав в депресію і приймає ліки, антидепресанти, які його здоров'я і, і, і далі, як кажуть, руйнують, але він приймає і думає, що це спасе. От. А Слово Боже каже, о, що віра спасає. Віра. Чекати без віри, ну, не получиться. Не получиться. Чекати потрібно з вірою. Чекати, немало не сумніваючись, знаючи, дивіться, в посланні до римлян, восьмий розділ, вісімнадцятий вірш. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Чуєте, яке сильне місце Святого Письма. Що чекати? Друзі мої, орієнтуватися на те, що наше життя коротеньке і тимчасове, і навіть якщо ми страждаємо, навіть якщо хвороба, навіть якщо ще щось, то дуже гарно Авакум записав. Я хочу вернутися до цієї книги і дивіться, дивіться, що він написав, чим закінчується ця книга пророка Авакума. Каже, я почув і затремтіло моє нутро під час цієї вістки, задрижали мої губи, біль пройняла мої кості і почали підкошуватися піді мною мої ноги, але я повинен залишатися спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Тому, хоч би не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоч би не вродило оливкове дерево і не, не було врожаю в полі, хоч би не стало овець в кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь, моя сила, Він зробить ноги мої, як у лані, і на верховини мене поведе. Друзі мої, отак, отак вчить чоловік Божий, як в біді виживати і як е, нам жити, і на що орієнтуватися. Він каже, коли подивився на, на проблему, задрижали ноги, кості затряслися, ну, ну біда. Коли став дивитися на Господа, хоча б все пропало. Чуєте, хоча б нічого не стало.
Не тоді веселитися, як, як тільки, знаєте, як прийшло весілля, накрили гарно столи і щось солоденького поїв, чи ще щось небудь, чи ще щось небудь. Ні. Він прийняв рішення, я так розумію, чекати милості у Бога хоча б. Дивіться, якщо перерахувати ці речі, ось, не розцвіла смоківниця, не було врожаю, що таке? Нема що їсти. Нива змінила, да? Ось, не вродило оливкове дерево, не було врожаю в полі, не стало овець в кошарі, скотини і так далі. Друзі мої, що хоче Господь сьогодні? Да, є трудності, знаєте як? Ось. Багато людей запитують, як вас, а електрика у вас є? Ну, знаєте, як привикли з електрикою, вже нема. Жили всі без електрики, ніхто за нею не питався. А коли вже появилася, скажімо, лампа аж дванадцятий номер, то кажуть, то вже таке добро, видно в хаті як удень, ось, хоч голки збирай, е, таке щастя велике, знаєте як. От. А Господь хоче, щоб ми подивилися, як Авакум прийняв рішення. От. І я сказав би, навіть як не стане роботи, бензину, солярки і газу, не стане електрики і інтернету, да? Ось. І, скажімо, навіть якщо й здоров'я підведе, навіть якщо ще цього року заміж не вийду, навіть якщо, ну, ще щось таке е, трапиться, і прийдуть гоніння на християн, і прийдеться в тюрму йти, я буду дивитись не на проблему. Я буду дивитися на Господа і буду чекати Його. Друзі мої, я пам'ятаю ще тих людей, які пережили тридцять третій рік і сорок сьомий, і кажуть, що нічого не було. І вивозили на цвинтар, бо то був штучний голод, який зробила радянська влада тодішня. Вивозили людей і тих, що вже померли з голоду, і тих, що бачать, щоб другий раз за ними не їхати.
Але знаєте, що кажуть християни? Із християн ніхто не помер. Господь пам'ятає тебе, Господь пам'ятає мене. І в Євангелії Господь нагадує, друзі мої, Господь нагадує нам, щоб ми були людьми, які чекають, не біди чекають, лишити те все. Чекають Господа. Хай будуть підперезані ваші стегна, це Луки дванадцятий розділ з тридцять п'ятого вірша. І хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля, як прийде він і постукає, то відразу ж відчинять йому. Блаженні ті раби, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вам, що підпережиться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Не так Христос зробив учням, підперезався і служив, друзі мої. Підперезався і служив. І заради вічного життя, заради того блаженства, яке Господь приготовив для народу свого, друзі, Христос пішов на страждання. Він любить мене і любить тебе. Навіть тоді, коли ти спотикаєшся, навіть тоді, ти, коли ти падаєш, навіть не на гріх свій будеш дивитися, будеш дивитися на Господа, каятися і просити милості в Нього, бо Він є Бог милосердний, Він любить кожного. Тому хай Господь благословить, щоб ми чекали Його, чекали милості від Нього, чекали Його спасіння, і Він прийде. Амінь. Молимося.